Рада вітати вас. Сьогодні ми з вами займемося такою дуже непростою темою, але й нескладною, якщо її зрозуміти, яка називається вилучення складених радикалів. Вилучення складених радикалів. Що таке радикал? Радикал – це а, інша назва коріння. Тобто, якщо в мене під знаком кореня знаходиться вираз а плюс чи мінус b коренів с, такий радикал називається складений радикал. Коли ми можемо вилучити корінь такого радикалу? Коли ми під знаком кореня можемо а, виділити формулу повного квадрату. Тобто я нагадаю такі речі. Корінь із х квадрату – це буде модуль х. А далі цей модуль ми будемо розкривати. Так ось хотіла сказати наступне. Для того, щоб вилучити корінь <clears throat> зі складеного радикалу, треба згадати таку формулу. Якщо в нас є формула а квадрат плюс чи мінус два а б плюс b квадрат, ми а, згортаємо за формулою якою а плюс мінус b в квадраті. Так? Ця формула називається квадрат суми чи квадрат різниці. Я хотіла би запропонувати вам наступне, перш ніж ми будемо вилучати корені з складних радикалів, давайте піднесемо до е, квадрату, наприклад, такий вираз два плюс корінь з трьох в квадраті. Це буде квадрат першого виразу чотири, плюс подвоєний добуток першого на другий вираз, це буде чотири кореня з трьох, і плюс квадрат другого виразу, це буде трійка. Тепер що ми можемо додати? Додати можемо числа чотири і три. Отримаємо сім плюс чотири кореня з трьох. А складність цієї теми полягає в тому, що ви повинні побачити ось в такому виразі ось цю формулу. Тобто вам треба з цієї формули перетворити ось такий результат. Як же це можна зробити? Тут підказкою є саме подвоєний добуток. Тобто, якщо б в мене було таке завдання виділити формулу квадрату з цього виразу, як би я міркувала? У мене є вираз такий сім плюс чотири кореня з трьох. Ну, тут є багато варіантів, але в даному випадку буде не дуже складно, бо а подвоєним добутком може бути тільки вираз, який містить корінь. Так? Тобто це вже є підказка. Тобто це наш подвоєний добуток, чотири корені з трьох. Так ось давайте, а, так, ми знаємо, що тут повинен стояти квадрат, так, перед подвоєним добутком плюс, тому там а, будуть плюси.
а, по всій формулі. Це подвоєний добуток чого? Це два помножене на що? чотири – це два на два, так? Тому ось тут повинен стояти квадрат двійки, це буде чотири, а тут повинен стояти квадрат кореня з трьох, це буде трійка. І дійсно чотири і три в сумі дають сім. Треба завжди це перевірити, бо іноді цей подвоєний добуток е, можна якось інакше розкласти. Так, ну і тепер згортаємо. Це квадрат двійки, це квадрат кореня з трьох, між ними стоїть знак плюс, бо перед подвоєним добуток, добутком плюс. І ось ми звернули в обернену сторону. А, так ось, вилучення складних радикалів полягає саме в тому, щоб виділити формулу повного квадрату. Те, що ми з вами зараз робили, це було, була процедура, яку називають виділення повного квадрату. Так, давайте візьмемо номер п'ятсот сорок четвертий а, з вашого підручника. Завдання таке – спростити вираз. І вираз в нас такий. І так, перший пункт – корінь. Під коренем йде три плюс два кореня з двох. Так, ну давайте теж дивитися. Наша задача – виділити під знаком кореня повний квадрат. Як ми це можемо зробити? Ми будемо дивитися на два кореня з двох, як на подвоєний добуток. А, тобто в подвоєному добутку повинен бути множник два обов'язково, так? А в нас нічого більше не залишилося. В нас є корінь з двох, а де ще взяти один множник? Якщо його не вистачає, допишіть одиницю. Множник один не впливає на а, результат добутку, так? А тепер дивіться, це в наше два а б. Тобто тут повинен стояти квадрат числа а, квадрат кореня з двох – це двійка, а тут повинен стояти квадрат числа b. Квадрат одинички – це один. Тепер додайте ці два числа, вони в сумі будуть давати цей результат? Так. Дивіться, два плюс один буде три. Тобто ми виділили формулу квадрату. Я пишу квадрат, між а, виразами буде знак плюс, бо він стоїть перед подвоєним добутком. Це квадрат кореня з двох, це квадрат одиниці. Корінь з квадрату – це модуль. І так як під знаком модуля в нас стоїть сума двох додатніх виразів, вони додатні а, в сумі, тому модуль розкриваємо так, як він є. Модуль додатнього числа дорівнює самому числу. Так, давайте рухатись далі. Візьмемо другий приклад.
Ось другий приклад співпадає з тим, що ми тільки що розв'язали. Давайте я придумаю замість нього щось інше. Или давайте поки що візьмемо третій, а далі я придумаю щось інше, бо другий співпав з тим, що ми тільки що розв'язували. Один, ну, з першим прикладом, який був до номера цього. одинадцять плюс два кореня з тридцяти. Ось тут буде вже не так. А, очевидно. Давайте міркувати так. Ми можемо спробувати так, як ми робили в попередньому прикладі. Тобто ось цей вираз обов'язково повинен бути саме подвоєним добутком. У нас повинен бути множник два. Так, а тепер дивіться, якщо спробувати так само, як в минулому прикладі зробити, розписати як корінь з тридцяти і один. Тут буде квадрат кореня з тридцяти тридцять, а тут квадрат одинички – це один. В сумі вони дають тридцять один. Не підходить нам, бо там повинно бути одинадцять. Тому треба інакше спробувати розкласти подвоєний добуток. Як ще можна розкласти? Можна тридцятку розкласти на множники як? тридцять – це п'ять на шість. Тому корінь з тридцяти – це добуток двох коренів. Це корінь з п'яти помножений на корінь з шести. Так, квадрат кореня з п'яти дорівнює числу п'ять, квадрат кореня з шести дорівнює числу шість, і п'ять плюс шість і дають в сумі одинадцять. Тобто ми а, змогли подати у вигляді формули квадрату, тепер згортаємо за цією формулою. Це квадрат кореня з п'яти, це квадрат кореня з шести. Між ними стоїть знак плюс, корінь з квадрату – це модуль. Так як ці доданки додатні обидва, то а, вся сума буде додатньою. Модуль додатнього числа дорівнює самому цьому числу. Тобто ми розкриваємо модуль, отримуємо корінь з п'яти плюс корінь із шести. Так, давайте а, візьмемо ще номер п'ятсот сорок дев'ять. Він такий а, складний, він теж йде як завдання з зірочкою. Так, перший приклад такий. Корінь під коренем десять плюс вісім коренів під коренем два плюс дев'ять плюс чотири кореня з двох. Я би розв'язала цей приклад так. Можна його тягнути, а можна зробити так. Я тут поставлю зірочку, а потім буду повертатися до цієї зірочки. Спочатку я би перетворила корінь, який стоїть е, ось тут, бачите? Як матрьошку я б розв'язувала цей приклад. Тобто давайте а, спростимо, вилучимо складний радикал дев'ять плюс чотири кореня з двох. Так.
Як же можна це розкласти на множники? Ми на чотири кореня з двох дивимось як на квадрат. О, вибачте, як на подвоєний добуток. Це два на два на корінь з двох. Давайте спробуємо а, таким чином. Може, не вийде, будемо якось інакше шукати. А, квадрат двійки – це чотири, квадрат кореня з двох – це двійка, в сумі вони дають шість, а нам треба дев'ять. Погано. Що ж тоді робити? Тоді треба інакше а, розкласти. Як би я не спробувала інакше, мені це буде важко, а, якщо я не внесу двійку під знак кореня. Давайте зробимо так. Спочатку трошки перетворимо під кореневий вираз. Ось цю двійку внесемо під знак кореня. Що ми тоді отримаємо? дев'ять плюс два кореня. Якщо я двійку вношу під знак кореня, я її підношу до квадрату. Це буде чотири на два з восьми. А тепер давайте спробуємо ще раз подивитися на ці два вирази як на квадрат і на подвоєний добуток. А, так, два корені з восьми. Це два помножити на корінь з восьми і помножити на одиничку. Так, квадрат кореня з восьми – це вісім, квадрат одиниці – один. І ось тепер сума цих двох чисел дає дев'ятку. А згортаємо за формулою, це буде корінь з восьми плюс один в квадраті. Це модуль кореня з восьми плюс один. Так як це число додатнє, це буде корінь з восьми плюс один. Так, тепер повертаємось до нашої зірочки. Підставимо тепер замість цього кореня його значення. Що ми отримаємо? десять плюс вісім коренів. Під знаком кореня в нас буде стояти два плюс корінь з восьми плюс один. Ну, корінь з восьми можна вилучити, так? Що це буде? десять плюс вісім коренів, три плюс, ну, два плюс один – це три, корінь з восьми – це два кореня з двох. Так, тепер я цей вираз позначу як дві зірочки, потім до нього повернемося. Але спочатку спростимо вираз корінь з трьох плюс два кореня з двох. Теж будемо дивитися на нього як на повний квадрат. А подвоєним добутком може бути вираз тільки два кореня з двох. Це подвоєний добуток чого? Кореня з двох і одиниці. Тому щоб це було формулою, тут повинен стояти квадрат кореня з двох двійка, а тут квадрат одиниці одиничка. два плюс один саме буде три. Тобто тут ми відразу розклали. Що ми отримаємо? Корінь з двох плюс один в квадраті Корінь з квадрату – це модуль цього числа. І так як тут стоїть додатнє число, корінь додатнього числа дорівнює самому цьому числу. Так, тепер повертаємось, наші дві зірочки приймають такий вигляд. Що це буде? десять плюс вісім помножити на корінь з двох плюс один. Розкриваємо дужки. десять плюс вісім коренів з двох плюс вісім, тобто вісімнадцять плюс вісім коренів з двох. Ну, давайте теж трошки вище. А я тут стираю. Спробуємо перетворити цей вираз. Наша задача знов виділити формулу повного квадрату. І так, повертаємось до ем, цього номеру. Дивимось на вісім коренів з двох, як на квадрати на подвоєний добуток. Це квадрат числа дев'ять і кореня з двох. Погано, бо квадрат дев'яти буде вісімдесят один, а тут буде двійка. В сумі воно вісімнадцять не дає. Якщо відразу так не виходить, тому треба ось а, цю дев'ятку частково внести під знак кореня. Не обов'язково повністю вносити. Давайте подумаємо, а, як можна дев'ятку а, розкласти на множники. Так, тобто я поки що вісімнадцять пишу і думаю, як мені розкласти дев'ять. Може, наприклад, як три на три, так? Якщо я трійку вношу під знак кореня, що я отримаю? Це буде два на три, а трійка перетворюється в дев'ять, тобто тут буде вісімнадцять. Так, щось у нас не виходить. Ну-ка, теж, чому не виходить? А, не виходить. Ой, а чому я два на три розклала? Там же вісім коренів було. Так, діти, щось я не те зробила. вісім, а я як вісімнадцять розклала. Давайте ще раз. Щось не те. два на чотири. Так? Ще раз. вісім коренів з двох – це два на чотири. Квадрат четвірки – це шістнадцять. Квадрат кореня з двох – двійка. Не, все, все виходить відразу. Я чомусь не туди подивилася. шістнадцять плюс два саме буде те вісімнадцять, яке в нас тут стоїть. Так? Тобто шістнадцять – це квадрат четвірки, два – це квадрат кореня з двох, а ось їх подвоєний добуток. Корінь з квадрата – це модуль.
Так як тут під модулем стоїть додатнє число, то ми просто його переписуємо. І це буде вже кінцевий результат. Тобто відповідь до цього прикладу це буде чотири плюс корінь з двох. Ну, взагалі хотіла сказати, що це дійсно вважається складною темою, але е, все ж таки це може зустрітися у житті. <laughs> В моєму власному житті це зустрілося, коли я здавала вступні іспити в університет. У нас було десять варіантів, ну, там немає значення, геометричні задачі, сторони однієї фігури було виражено саме за допомогою таких складних радикалів. Ну, наприклад, ось а, там така сторона, ну, наприклад, трикутника. І там треба було, щоб а, ми побачили, що це стоїть а, складний радикал, вилучити з нього формулу і отримати ось такий результат. Тобто в моєму власному житті це зустрілося. А, і так, домашнє завдання я напишу в групі. На сьогодні закінчимо. До побачення.